Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги плампер для губ. Цей плампер для губ забезпечує миттєвий ефект об'єму та зменшує дрібні зморшки на ваших губах. Формула містить активні інгредієнти, які глибоко зволожують та відновлюють губи, залишаючи їх м'якими та гладкими. Плампер допомагає досягти ефекту повних та спокусливих губ без болісних процедур. Довготривалий результат дозволяє зберігати ефект пухких губ протягом цілого дня. Ідеальний для використання перед нанесенням губної помади чи самостійно для створення природного вигляду.